Як ймовірну область для прийому евакуйованих, тому що ваша частина відповідальності і зона відповідальності – це Миколаївська, це Херсонська і це південний напрямок. Зараз ми більше кажемо про східний і північний напрямок. Так? Ми дивимося логістичніше, як краще це зробити, тому наразі, якщо ми кажемо про Донецьку область, то це більше Рівне, Волинь, Закарпаття, Харків, Закарпаття. Львівська область – це, до прикладу, коли ми кажемо про Сумську область, так? Ми, я кажу, сполучення. І поки що Донецьку область не розглядаємо, але вони знають, що повинні готуватись, бо ситуація може бути різною. І ми вже третій рік у повномасштабній війні, і нам вже давно треба було до цього звикнути, що ми маємо з коліс приймати рішення, і всі варіанти мають лежати на столі і бути пропрацьованими. До речі, ще я додам, зараз пропрацьовуються невідкладні зміни до законодавства. Військові вимагають прийняти відповідні зміни від парламенту. Ем ве ес сьогодні напрацювало такі зміни. Ми в четвер розглянемо кінцевий результат таких змін до законодавства щодо посилення відповідальності за невиконання наказів щодо примусової евакуації, щодо алгоритму дій наших, наприклад, Де Ес Ен Ес, Нацполіції і кожного, так, хто на цьому, е, на цьому напрямку є задіяний, щодо алгоритму дій, які мають права наші військові, коли не підкоряються наказам, не виконують, власне, дій, які передбачені примусовою евакуацією цивільного населення. І ми вже не кажемо про дітей. Дорослі і діти, вони мають виїхати, якщо прийнято таке рішення. З питання примусової евакуації з зони активних бойових дій Донецької області. До нас на штаб приходять військові, які заявляють і вимагають від органів влади, а саме від обласних військових адміністрацій, і я тут роблю акцент на військових адміністрацій, виконати їхнє розпорядження і вивести цивільних. Я зараз кажу про дорослих і про дітей. Бо просто вивести дітей цього вже мало. Наприклад, на Донеччині виступав пан Гнатов, ви знаєте, бригадний генерал, який цим напрямком е, займається, який знає, про що говорить. Вони назвали чіткі населені пункти відповідно до розпорядження військових, де не має бути цивільних. Це, по-перше, надзвичайно небезпечно. По-друге, у військових свої задачі. Вони повинні проводити підготовку до оборони, до оборони населених пунктів. І якщо на лінії вогню є цивільні, не дай Боже, жінки, старші люди, діти, які не можуть собі дати ради, які стають попросту живим щитом. І ворог їх використовує. Це саме тактика ворога. Наші військові чітко пояснюють цивільній владі і дуже просять, вони вже навіть не просять, а вимагають Забрати цивільних з тих населених пунктів, де вони готуються до кругової оборони, тому що це має бути проведене мінування шляхів, це мають бути відповідні фортифікаційні і інші оборонні споруди. Зрештою, це мають бути контрдиверсійні заходи. І ви знаєте, що росіяни використовують місцеве населення, перевдягаючись, використовуючи те, що вони розмовляють російською мовою, використовуючи схожість візуально, вони підходять впритул до наших Збройних сил, до наших хлопців, розстрілюють, і ми втрачаємо наших воїнів. І так не має бути. Я багато разів повторювала і ще раз пояснюю, у нас війна, і у нас введений режим воєнного стану. І на території активних бойових дій керують військові. Якщо вони сказали виїхати, то цивільні мають встати і виїхати. Якщо проблеми з евакуацією, задзвоніть п'ятнадцять сорок вісім і ми допоможемо. Але нехтувати наказами військових, коли вони кажуть покинути населений пункт, це стовідсотково небезпечно для життя і здоров'я, і це стовідсотково заважає військовим зробити їхню справу, а саме вбивати ворога і відкидати їх якомога далі за кордон, щоб нарешті позбавитися від цієї нечисті. Тому я дуже прошу почути військових саме на Донецькому напрямку. Є чітко визначені, наприклад, Селидове, наприклад, Новогродівка, Торецьк. Ви маєте виїхати, шановні громадяни, і не заважати військовим робити свою справу, бо військові розцінюють це як диверсії. Військові розцінюють це як реальна неможливість спрацювати цивільній владі. І я підтримую цьому військових і ще раз кажу, прошу слухати, що кажуть військові, якщо ми хочемо досягнути відповідного результату.